Останній островок у вас.
В селищі міського типу Першотравневе Овруцького району чотириповерхова дільнична лікарня, яка обслуговує тритисячне населення містечка, а також ще 20 населених пунктів у радіусі 30 кілометрів.
Закрийте останні буде гаразд.
В лікарні повний штат медичних працівників, діє стаціонарне відділення на 25 ліжок. Щоб розв'язати наболілі питання територіальної громади щодо оптимізації роботи цього медичного закладу, відбувся схід селища за участю представників районної влади, місцевого самоврядування, депутата обласної ради Миколи Тимошенка та народного депутата України Василя Самойленка. Обурення колективу лікарні і місцевої громади викликало рішення районної ради про реорганізацію дільничної лікарні і створення на цій базі лікарської амбулаторії із ліквідацією стаціонарного відділення, а ще приїзд юридичної служби району, яка кожному працівнику лікарні під розпис довела про їх скорочення у двомісячний термін.
Я не приїхав вас збурювати, ви зрозуміли мене? Я не приїхав, щоб ви йшли на барикади. Я хочу зберегти, щоб тут збереглася лікарня, назва яка буде, люди саме головне, щоб були, ви зрозуміли мене? Зрозуміло, частково когось це торкнеться, люди добрі. Ну, і ви повинні з розумінням до цього віднестись. Я думаю, що це може десь і в першу чергу пенсіонери, хоча як по закону говорити, то пенсіонера, щоб ви знали, практично звільнити не можна. На жаль, такий закон.
Як зазначив представник райдержадміністрації, мета оптимізації дільничної лікарні – сприяти покращенню якості первинної медичної допомоги.
Єдина мета – це провести обговорення з колективами, з громадськістю. А як же ми бачимо подальше існування даних закладів, які сьогодні називаються дільничними лікарнями, а в майбутньому будуть називатися, можливо, по-іншому.
Понад 800 мешканців навколишніх сіл щорічно проходять лікування у стаціонарному відділенні дільничної лікарні. А це в основному люди похилого віку, діти, чорнобильці, оскільки у районній лікарні у стаціонарному відділенні не завжди є вільні місця.
Даже при Македонском, когда было средние века, были рабы, но о рабах заботились. Их лечили, их кормили, чтобы они отдавали отдачу. Скажите, пожалуйста, какую отдачу вы от нас ждете, если вы так к нам относитесь?
Схід села проголосував про збереження дільничної лікарні. Були прийняті звернення до керівництва райдержадміністрації, районної ради, депутатського корпусу району про відміну попередньо прийнятого рішення і збереження дільничної лікарні.
Тут я зрозумів, що люди налаштовані по-бойовому, об'єднаються і спільними зусиллями з депутатами зроблять все можливе, щоб дану лікарню не закрили, тому що вона дійсно повинна тут існувати і діяти. Досить нам закривати. Треба вже настав час відкривати, робити все для поліпшення медичного обслуговування людей.